Герой України, полковник поліції Олег Лакуста зустрівся зі студентами та викладачами ЧНУ.
Це нагорода наших колег, які факультету, викладачам університету, які не шкодують сил на підготовці і на веденні занять для того, щоб ви мали можливість.
Олег Лакуста – командир спецпідрозділу «Корд» Нацполіції Буковини. Він нещодавно отримав найвищу державну нагороду.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Лакусті Олегу Корнійовичу, полковнику поліції.
Про нагородження, розповідає військовий, не знав до останнього. Урочистості стали для нього щемливим сюрпризом.
Дякую вам за службу.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Науковців до завтрашніх викликів звернутися з проханням.
Вже у рідних Чернівцях Олег Лакуста завітав до альма-матері на свій факультет математики.
Це не моя нагорода, це нагорода наших колег, які виконують обов'язки і виконували, і будуть виконувати. Особливо тих, хто віддав своє життя.
Відверто говорив про війну і просив, щоб майбутні викладачі та науковці зараз із сумлінням ставилися до навчання.
За можливість
Всі просто кажуть, всі соцмережі — це лише про Героя України, Герой України. А побачити його в реальному житті — це якось нові враження, це нові емоції, щось дивовижне, можна так сказати.
Перше, що мене здивувало, що Герой України надзвичайно скромний, тобто які задавали запитання, що стосувалося його особистого життя, то він відповідав дуже скромно і стримувався. Що ж стосується професійної діяльності, Герой України просто розцвітав на очах, в нього такий вогник в очах.
Пригадують свого студента та одногрупника, а нині Героя України, викладачі факультету.
І вдячні всім героям, які горді тим, що Герой України закінчив наш факультет ще в 1997 році і потім присвятив себе захисту нашої країни і так дуже достойно, як і всі наші захисники, несе цей прапор по захисту нашої країни. І ми йому дуже вдячні і вдячні всім героям, які дають нам змогу отак у спокійній обстановці, тут умовно спокійній, але відчувати себе трошки безпечніше, ніж в інших регіонах.
Коли він був студентом, ну, звичайно, хороша дитина, хороший друг, з ним фактично він ніколи ні з ким не сварився, він ніколи не сперечався. І сьогодні він такий самий. Єдине, що всередині з'явився той стержень, неймовірний стержень, і погляд, який постійно оцінює, що навколо твориться.
Наприкінці зустрічі представники математичного факультету подарували полковнику поліції сувеніри та вручили прапор України.
безнастанно опановувати
На ньому Олег Лакуста поставив іменний підпис з настановами для студентів.
пропоную. Дякую за увагу. Бережи вас Бог, щоб все у вас було як треба. Дозвольте вам побажати всього самого кращого, здоров'я, мирного неба над головою і своєї землі під ногами.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал С4.